Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео мова піде про систему зворотнього осмосу. Називається Canature RO 400. Коробка доволі велика, але вона повністю без маркування. Це транспортувальна така коробка. А інструкція надається українською мовою і вона виглядає універсально. Чому? Тому що всі такі універсальні фільтри мають один корпус і виключно різні шильдики. Від цього залежить ціна фільтру. Я вирішив купити один із недорогих. Бренд називається Canature. Давайте дивитись, що в комплекті. Розпакуємо, підключимо, перевіримо, протестуємо. Так, коробка дуже велика, все запаковано в пакетах. Значить, на першому ярусі інструкція англійською мовою. Далі йдуть картриджі. Раз, получається 4 картриджі і, як я розумію, це мембрана. Окей. Далі. Так, тут блок живлення 24 вольти 5 ампер. І подивимось, що тут. Тут стрічка монтажна, кран, ключик, перехідник. Мабуть, це моя така думка, з 1/4 на 3/8. Будемо вважати це сантехнічні аксесуари допоміжні. Так, беремо, достаємо це. І приблизно так виглядає фільтр. В комплекті трубка 3/8, дуже товста, ну окей, ладно. І, скоріш за все, дуже велика ймовірність, що тут буде сам змішувач хромований. Такий от змішувач. Щоб ви розуміли, фільтр дуже великий по розмірам, але я купував його заздалегідь, всі розміри я визначив, тому він мені підійде. Із основних характеристик те, що тут є дві кнопки на скидання налаштування. З іншого боку є етикетка з технічними характеристиками, серійним номером і є роз'єм. Перший роз'єм для блоку живлення, другий для вхідної води Третій для вихідної води і четвертий для дренажної системи, а саме для каналізації. Всі ці роз'єми розраховані на трубку по розміру 3/8. Коротше, знімаємо захисні плівки. Приступаємо до встановлення картриджів. Завдяки цій інструкції українською мовою я дуже радий, що мені її окремо надали, тому що та інструкція, я не знаю англійською мовою розбиратись, там читати треба, а тут вже не треба нічого робити. Тут повністю намальована схема, як що підключати, тобто це можна зробити самостійно. Враховуючи факт, що в мене раніше був встановлений фільтр, то в мене вже врізано кран, я зекономлю певний час. Так, встановлюємо картридж, як тут от вказано в інструкції. Після того, як я зняв захисні плівки, кришка дуже легко відкривається. Вона має на зворотній стороні ключ, яким можна закручувати це все. Кожна із цих колб має свої номери 1, 2, 3, 4, 5. Згідно інструкції, колби закручуються руками, як кажуть, без насилля, але відкручуються вони спеціальним ключем. Відкручуємо проти, подивимось. Припустимо, ми зараз відкручуємо <clears throat> колбу номер 4. Тому ми будемо послідовно вставляти всі картриджі. Четверте — це мембрана. Беремо, достаємо її і будемо зараз вставляти. Це брендована, начебто, мембрана. Вона має свій номер, свої ідентифікатори. Перед тим, як вставити мембрану, тут така чорна резинова прокладка є, але всередині самої колби є отвір. І він через цей отвір також потрапляє вода. Тому важливо, щоб ця резинова прокладка, щоб вона була вища за цей отвір. Але це не точно. Мембрана туго вставляється. Прямо ж дуже туго. Зараз я вставив мембрану, але ця синя обгортка, вона трошечки випирає. Я буду вважати, що я все зробив правильно. Було сказано закручувати тільки руками, без ключів. Так, поїдемо далі. Кожен картридж має свій номер. Якщо це колба номер 5, то і, звісно, картридж номер 5. Вставляємо.
Всередині п'ятої колби є такий стержень. Так, вставили. Третій також має трубку. І, звісно, третій також картридж має номер свій. Ладно. Номер 2. Це картридж номер 1. На цьому комплект картриджів встановлено весь. Нагадування, яке розміщено ось тут. Переходимо тепер на наступний етап встановлення. Так, в мене така система. Вона вся побудована на фітингах 1/4. Це тоненькі такі трубочки. Це вхід. Тут кран перемикається. Вхід іде далі на вхід фільтра. Потім іде тройник. Від тройника йде одна трубочка на змішувач, а друга трубочка йде в сторону холодильника для айсмейкера. Для того, щоб підключити наявні трубочки до системи зворотнього осмосу, потрібно скористатись такими перехідниками. Це перехідники з 1/4 на 3/8. І скористатися трубочками, які йдуть в комплекті, більш широкими. В новій системі є ще один роз'єм. Це для дренажної системи, коли брудна вода, вона буде виливатися в каналізацію. Тому в мене в сифоні потрібно буде зробити отвір невеличкий саме для цього шлангу. Оскільки трубочки, які стосуються до цього тройника, я чіпати взагалі не буду, то я почну з демонтажу старого фільтра. Як бачите, фільтр вже темний, він повністю вже відпрацьований. Картридж я демонтував, тепер залишилось зняти вушко, від'єднати трубку вхідну і вушко від'єднати трійник номер 2. І позбутися цього. Так, я демонтував частину сифону і дренажний отвір я зроблю десь тут. Я спробую олівцем позначити його і зроблю тут невеличкий отвір, я думаю, 8 мм. От ідеально отвір. І закручуємо.
Трубку вставити, подивитися. Так, бачите, трубочка трошечки всередині є. А тепер ми кліпсою просто візьмемо і зафіксуємо. Ось в мене є спеціальна кліпса. Я беру клац і все. І цю трубочку вже достати буде неможливо. Значить, перший етап готовий. Тепер підключаємо і під'єднуємо дренажну систему, всі інші трубочки. Ось так виглядає дренажна система сифона мого. Я її обережно так врізав, прикріпив хомут, і тепер я буду вже підключати всі інші шланги через перехідники до самого фільтра. Ось вхідний шланг і ось перехідник. Перехідник в шланг 1/4, перехідник. Все це фіксується такою синьою заглушечкою. Ось я беру, одягаю, тобто тут далі, ніж довше, сильніше запхати це неможливо. Але фіксую, трошечки від'єдную це і фіксую. Все, до щелчка воно зафіксовано. Такий самий перехідник я встановлю на трійник. До тройника я підключив перехідник з 1/4 на 3/8. І нам залишилось тільки підключити трубочками сам фільтр. Тепер точно всі з'єднання налаштовані, можна фільтр розміщувати під мийкою. Це заводські запобіжники, їх треба зняти. Знімаються вони звичайно. Спочатку такі зажими знімаються, три штучки, їх треба зберегти. І тепер трошечки треба прижати сіру панельку, і таким чином воно, такі запобіжники, вони дуже легко знімаються. І от сюди ми будемо підключати. Перше, це буде дренажна система в каналізацію. Другий отвір – це для фільтра. І це вхідна вода, звичайно, проточна. Так, ось він так виглядає. І зараз я його буду підключати. Значить, я провів блок живлення, я його повісив повище, щоб його нічого не намочило. Підключив в розетку цей пристрій. А зараз на екранчику світиться інформація про те, що нема тиску або не може бути подача води. Тому я зараз її відкрию. Він звук подає. Значить, зараз флуш. Флуш – це система, яка робить самоочищення. Він так буде завжди, мабуть, дурчати. Кажуть, що цей процес може бути в середньому 30 секунд. Я почекаю. І паралельно буду перевіряти, чи нічого не тече. Ого, наче літак.
Дивлюсь на протікання. Так, я чекаю, продовжую чекати на готовність. Він досі так булькає. Промивається, окей, нехай миється. Написано, що він промився, вже працює. А чому він працює? Невідомо. О, промивається. Все, мовчить. Так, звісно, фільтр переходить в режим очікування. Я дуже радий, що він доволі компактний, що коли я його вже зафіксував, я перевірив, що нема протікань. Тут система вся суха, підключена як через трійник на холодильник і підключена до змішувача. Підключена в розетку, і тепер тільки залишилось користуватись. Настав час тесту якості води. Це вже другий день користування фільтром, тому я вже знаю його особливості. Згідно специфікації, цей фільтр повинен очистити воду приблизно на 96%. Проте я думаю, що в специфікації вказані результати лабораторних досліджень, і тому ми подивимось, які результати саме в мене. Я цей тест проведу за допомогою електронного тестера. Про цей тестер я розповідав в минулому відео. І так, почнемо. Включаю тестер, адже тестер працює майже в режимі реального часу. І включаю фільтровану воду. Дивіться, спочатку ця вода, вона витікає з трубочок, і згідно звуку ви починаєте чути, як починає литися вже фільтрована вода. І дивимось на результати. Я вважаю так, що для досягнення якісного результату потрібно, щоб був злит приблизно 1 літр води. Давайте почекаємо, і ви самі це побачите. Коли вже рівень ppm зменшується, це значить, що нічна простаяна вода, вона заміщається на якісно фільтровану воду. І в цьому випадку я приблизно очікую результат в районі 30, може 35 ppm, що буде являтися дуже якісною водою. І згідно мого початкового результату в 228 одиниць, то це на великий рівень Вода буде якісніша. 39 одиниць. Це така якість води буде. Ну і звісно, коли я вимкну воду, то можна почути такий звук, який гідроудар. Це коли подача води в фільтр миттєво припиняється і йде злив залишкової води в каналізацію через дренажну систему. Висновки такі, що цей фільтр має як переваги, так і недоліки, про що я хочу розповісти по порядку. До переваг я віднесу компактність. Якщо фільтр порівнювати з іншими фільтрами з накопичувальною системою, це бочка, яка окремо стоїть, то все в одному корпусі воно виглядає більш акуратно, без зайвих трубочок, з'єднань. Універсальність. Саме цей фільтр, він підтримує картридж універсального розміру. Тобто це не якісь брендовані, такі як Xiaomi або інші бренди, змушують купувати дорогі фільтри, які сумісні тільки з цією моделлю фільтра. А ці картриджі, як універсальні, можна купити в будь-якому магазині, який спеціалізується на фільтрах. Але поруч із перевагами є і недоліки. Перший недолік – це необхідність зливати воду протягом приблизно однієї хвилини, десь літр. Другий недолік – це гучність роботи. Коли, наприклад, я сплю і подається подача на холодильник, то, звісно, фільтр починає гучно працювати, так само, як і гучно вимикатись. І останній недолік, мені здається, це висока ціна самого фільтру, приблизно $300. За ці гроші дуже багато хто захоче купувати воду баклажками, яка має також результат приблизно 30, 50 або 80 ppm, що доволі чистою водою являється. І такі загальні мої враження. Тому напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей фільтр, про фільтровану воду і взагалі, яку воду п'єте ви, чи фільтруєте ви її, чи ні. До наступних відео. Слава Україні!